Доброго здоров'я всім, шановні глядачі мого каналу. З вас підписка і лайки, з мене багато цікавої інформації щодо догляду та вирощування за виноградом. Отож, сьогодні у нас 2 травня. Пережили ще одну ніч. Приморозка вночі було за нуль. Погода вночі була досить холодна, тому повідкривав. От. Повідкривав, хай дивляться на сонце, хай дихають. От. От такі стани на саджанцях. Все наглядно живе. Ніяких я тут не замічаю проблем з ними. От. Дещо розпускається вже дуже гарно, дещо тільки-тільки починає просинатись. Але весь виноградник живий. Молодий мій виноградник ще. Тільки я почав займатися вирощуванням винограду в великій такій кількості. Посадив я тут більше 100 різних видів столових кишмишів. Є ще й технічні, небагато, але є. От. Є багато невкривних форм та сортів. Також багато і вкривних. От. В общем, такі стани, якби наглядно все добре і радують своїм видом. Отож, повідкривав, земля ця, що була пригорнута на вкриття, всю на сторони. І сьогодні ввечері перший вологозаряд винограду. От. Цього саджанця, до речі, я пересаджував буквально неділі півтори назад, як бачите, прижився. Трохи я був не вгадав з місцем, але все добре. Ось тут, як бачите, кеша взагалі добре себе почуває. От. Отож, все наглядно окей. Перший полив буду я робити, так як і говорив раніше, з антихрущем. Так як Шкідники, такі як хрущі, дуже полюбляють корінчики їсти. От. От в мене, дивіться, який разом зі мною тут ходить <laughs> чи літає він все. Так що хрущі дуже полюбляють поїсти корінчики, то буду їх проливати разом з антихрущем. От. 20 мл даного препарата на відро води і все під корінь. От. Так, щоб прогнати шкідника подалі від коріння. Так що такі якби результати. От. Все, як бачите, активно просинається. От. Тому такі були методи: солома і пластик. Ну і результат, як бачите, є. Зараз йому дай ще добре попити і піде в ріст. І зовсім скоро вже потрібно буде робити перші обробітки по листу. От. Ну і чекаємо такого постійного тепла, щоб вже й ночі були більш теплі. От. То він розростеться тут дуже швидко. От, так що якось так. Такі стани і такий мій молодий виноградничок. Отож, що тут виросте і що тут вродить, побачите всі разом зі мною. <clears throat> Слідкуйте за каналом і всім мирного неба над головою.